Вчора сказала, що в неї день народження.
Добрий день, шановні вчителі, батьки, гості та учні. Сьогодні особливий день. День, з якого починається нова сторінка у житті кожного школяра. Це свято знань, мудрості, доброти та натхнення.
Сьогодні шкільне подвір'я знову наповниться дитячим сміхом, яскравими і щирими словами.
Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід.
Школа усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Право винести прапор України та прапор міста Полтави надається учням 9 класу Земцову Владиславу та Шубі Іллі. Цього року, як і минулого, ми зустрічаємо свято з особливим відчуттям. У серці кожного з нас гордість за наших захисників і захисниць. Безмежна вдячність тим, хто тримає над нами мирне небо. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, щоб ми могли жити, вчитися, мріяти.
Тож запрошуємо всіх присутніх схилити голови у скорботі та вдячності. Вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять героїв, які віддали своє життя за мирне майбутнє нашої країни.
І цей рік особливий для нашої шкільної родини.
Адже сьогодні ми раді представити вам нового директора нашої гімназії, який бере на себе важливу місію – вести наш заклад до нових вершин.
До вітального слова запрошуємо директора Віктора Івановича Явтушенка.
Доброго дня всім присутнім, дорогі діти, колеги, батьки. Вся країна в цей час, в цю мить святкує, відзначає День знань, День першого дзвоника. В складних умовах ми святкуємо це свято, йдемо вперше дехто до школи, але ми повинні пам'ятати і шанувати, я в першу чергу звертаюся до дітей, до нас, до дорослих, пам'ятати і шанувати тих, хто надає нам можливість здобувати знання, навчатися в мирний час. Вся увага сьогодні у нас прикута до першачків, які з хвилюванням ідуть вперше в перший клас. Так же само тут присутні на цій лінійці і учні 5 класу, яких ми запросили після початкової школи, вже будуть діти здобувати навчання з іншими спеціалістами, іншими фахівцями, інші різноманітні фахи, професії. Також в першу чергу ми хочемо звернутися до наших дев'ятикласників, для яких перший дзвоник пролунає востаннє. І для вас, шановні дев'ятикласники, дуже хвилюючий час буде цей навчальний рік, напружений. Вам необхідно буде власними силами доказувати свої знання, примножувати, щоб потім було легше поступати в наступні навчальні заклади. Я думаю, ви про це розумієте і віддаєте собі звіт, що це для вас дійсно напружений рік. Діти, всім всього самого найкращого, успіхів, здобутті знання і також мирного неба над головою. Дякую.
Перший учитель, мов сонячний промінчик, який веде дитину крізь перші шкільні стежинки.
Він навчає читати, писати, розповідати про добро і дружбу, завжди поруч у кожній дитячій перемозі. Привітаємо вчительку першого класу Палій Валентину Григорівну з наймолодшими учнями нашої гімназії.
Дзілінь, дзілінь, а ну ми дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, прийде дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз, дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, і не дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, і не дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, а ну ми
Доброго ранку, ми з України. Зустрічайте першачків, новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатися в день осінніх іменини.
Ми веселі гроші, хоч і трохи і мої. Друзі, просимо вільні до великої сім'ї. Ми прийшли до вас не в гості, зауважте залюбки. Ми тепер дорослі, до роботи перші школярі.
Я маленька українка, дівчинка перлинка, вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край, про родину, про велику Україну.
Я бажаний у школі гість, мені вже виповнилось 6. Я радий як ніколи, бо прийшов уже до школи.
Буду вчитися відмінно, хочу знати все-все-все. Доброго ранку, моя Україна, наше майбутнє понад усе.
Стоїмо, тише. Тише, все тихо стоят. Значит, стой тихо, не разговаривай. Не отвлекай никого.
А зараз подарунок першокласникам від найстарших учнів нашої гімназії, від випускників, учнів 9 класу, Наконечного Андрія та Таран Софії.
What I know now, it's not a secret. I met him many years ago. He lived with me in my house, watched me closely as I began to come of age. I'm explaining to you now my fear. Now he has come here to live with us and slowly take me in. Baby, baby, please don't say maybe. Have you any doubt about my feelings for you? Baby, baby, it's blind in your eyes. 'Cause maybe is the one who's not in love.
Цей навчальний рік стане для них завершальним у стінах рідної школи. Але сьогодні вони тут, аби підтримати тих, хто лише розпочинає свій перший шкільний шлях.
Ось і настав той хвилюючий момент, коли для наших першокласників пролунав перший у їхньому житті шкільний дзвоник. Він покличе їх у новий цікавий незвіданий світ знань. І в цю важливу мить їх проведуть ті, хто вже пройшов майже весь шкільний шлях. Наші випускники – дев'ятикласники.
Символічно, що саме дев'ятикласники, які цього року попрощаються зі школою, тримають за руку тих, хто тільки ступає на її поріг. Це зустріч двох поколінь школярів.
Запрошуємо учнів 9 класу провести першокласників на їхній перший урок. Нехай цей шлях буде щасливим, мирним і світлим. Зараз перший продзвонить дзвінок і почнеться перший ваш урок. Шлях відкрито у країну знань, теплих слів і здійснених бажань.
Право надати перший дзвоник мають учениця 9 класу Павленко Аліса і учень першого класу Феклічев Дамір.
Супроводжуємо оплесками, будь ласка, будь ласка, діти, супроводжуємо оплески. Перший дзвоник лунає. 2025-2026 навчального років. Оплесками вітаємо. До школи заводить дев'ятикласників.
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчать дзвіночок ціле літо.
Вчитель вищої категорії, вчитель старший вчитель, перший класний керівник першого класу Валентина Григорівна, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель.
Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і живуть тихенько наші дошкілі.
Бажаємо нашим дітям успішного, хорошого навчального року.
Непомітно всі ми виростаємо.